Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21-му. Сьогодні у випуску. Скандальне будівництво на Ужгородському стадіоні «Автомобіліст». Чи вдасться зберегти єдину муніципальну арену? Увага! Залізничний переїзд. Автоінспектори в Ужгороді ловлять водіїв-порушників. Закарпатська книга про найуспішніших авторів області та проблеми книговидання наші журналісти. Стадіон «Автомобіліст» розривають на шматки. Єдина муніципальна спортивна арена в Ужгороді під прицілом забудовників. Із північного боку поля ведеться будівництво. Поряд уже зведений чотириповерховий 16-квартирний будинок. На захист арени стали спортсмени та громада міста. Більше про конфлікт у наступному сюжеті.
Про те, що землі у стадіону «Автомобіліст» стало менше, дізналися, коли зібралися встановлювати огорожу навколо поля.
Нам треба визначитись першочергово з межами цього стадіону. Ми готові його захищати, встановивши огорожу як елемент захисту, хоча б мінімальний такий. Ну а далі вже все остальне встановлювати трибуни, чистити санітарну чистку, ремонтувати поле, роздягальні і все приводити до ладу.
Встановити, скільки землі стадіону прихопили забудовники, допомогли геодезисти. Землеміри визначили точні межі поля та зафіксували територію споруд.
Оцей будинок будується на межі стадіону. Ну, цей будинок теж десь порядка 40, від 40 до 60 сантиметрів до середини теж находить на межу стадіона. А крім того, якщо ще взяти балкони, які метр 20, ну, то вже скільки, виходить, украли.
Проблема виникла, кажуть у Держбудінспекції, ще при виділенні ділянки. Її межі підходять впритул до спортивного поля. За документами цільове призначення для індивідуального житлового будівництва. Але зводять багатоквартирний будинок із порушенням норм.
І абсолютно незрозуміло, яким чином власник буде потім обслуговувати чотирьохповерховий будинок. Я маю на увазі ремонтні роботи, там, штукатурку, в разі пожежі, під'їзд пожежної машини. Це абсолютно незрозуміло.
Захоплення квадратних метрів автомобіліста обурює мешканців сусідніх багатоповерхівок. Жителі Володимирської вулиці, де розташована арена, навіть гроші збирали на облаштування стадіону.
Ми ще збирали кошти для того, щоб нові качелі тут побудувати, а тут почали це все строїти, і нам взагалі це не подобається.
Зараз практично діти не мають де гуляти. Ці всі будинки, ніде немає ні качель, ні спорт, де зараз дитину випустиш, як отаке роблять.
Чиновники пообіцяли призупинити будівельні роботи. Для цього потрібен припис Державної архітектурно-будівельної інспекції. Далі справа за юристами. Та як бути із уже зведеним будинком, незрозуміло.
Земляні роботи в центрі Ужгорода затягуються. Заміну старих комунікацій мали завершити до кінця тижня. Але, кажуть, в обленерго у терміни не вкладаються через неузгодженість із власниками та орендарями землі, де проводять роботи. Навіщо копають і коли Ужгород знову стане звичним, знають наші журналісти. Набережна Незалежності, Київська набережна, площа Театральна та площа Петефі біля пішохідного мосту. Дозвіл на роботи з заміни старих комунікацій Закарпаття обленерго від міськвиконкому отримало ще 7 травня. Зробити все мали у максимально стислі терміни. Та центр Ужгорода розритий уже другий тиждень.
Роботи були частково зупинені для узгодження з метою мінімізувати час проходження, щоб ми не мішали підприємцям надавати послуги нашим громадянам і щоб незручності були мінімізовані як для них, так і для нас.
Щоб швидко прокласти 2 кілометри кабелю, працюватимуть і вдень, і вночі. Заміна старих комунікацій вартуватиме більше мільйона гривень. Вона покращить енергопостачання у помешканнях 43 тисяч ужгородців. Важливість справи підприємці розуміють, але наполягають на пришвидшенні робіт.
Ми абсолютно в нормальному конструктивному форматі домовились про те, яким чином далі підуть ці роботи. Для мене було важливо отримати гарантію того, що вони це все відновлять, компенсують і що це буде швидко.
Терміни робіт також узгоджують з підприємцями, адже проходження однієї ділянки триває 2 дні. Тераси у цей час нормально працювати не зможуть, а це збитки для бізнесу. У міськраді кажуть, дозвіл на роботи справді надали, але впливати на власників бізнесу не можуть. Робити це доводиться працівникам обленерго. Протягом наступного тижня місту мають повернути звичний вигляд. В обленерго обіцяють повністю відновити дорожнє покриття та бруківку. Перші бюджетні гроші дадуть закарпатським військовим. Більше 6 мільйонів гривень обласні депутати одноголосно виділили для матеріально-технічного забезпечення 4-го батальйону територіальної оборони, а також підрозділів, котрі братимуть участь в АТО. Частина грошей призначена для прикордонників, спецпідрозділів міліції та СБУ. На що витратять гроші, знають наші журналісти.
Депутати обласної ради спростили процедуру засвоєння грошей для потреб військовослужбовців. Закуплять необхідну техніку та спорядження без тендеру. Це дозволить скоротити час закупівель до 2 місяців. Розпорядником коштів призначили обласного військового комісара.
Сума буде витрачена для забезпечення Бронежилетами і кевларовими касками, які повинні бути у кожного військовослужбовця, службовця, який відряджається для виконання бойових задач. По-друге, це для удосконалення тої форми, яка вже сьогодні є, але вона морально не витримує виконання тих завдань, які роблять ці хлопці.
Представники громадськості розповіли, солдатам загону територіальної оборони, які перебувають на полігоні в Оріховиці, не вистачає елементарного.
Форму не видають, видали старого взірця, яка не годиться для бойових дій. Раз. По-друге, видають в день 20 патронів, вистрілив, все, свободен. Це всі заняття в них, це всі навчання. Бойової техніки, на якій вони повинні навчатися, нема.
Забезпечення закарпатських військових на сході мізерне.
Мой ребенок уже четвертый месяц находится в зоне АТО. Без всякого обеспечения материального и всего остального. Нету даже медицинской элементарной помощи. Нету медикаментов.
Військове керівництво стверджує, роблять усе можливе і враховують побажання солдатів.
Та форма, яка на сьогоднішній день є, вона потребує удосконалення у кожного підрозділу по-своєму, у розвідників по-своєму, у підрозділу охорони по-своєму, у підрозділу забезпечення по-своєму. Кожний день командир від самого нижчого рівня до командира батальйону буде подавати свої пропозиції щодо заміни, до оформлення, переоснащення того чи іншого підрозділу.
Також звернення депутатів з пропозицією ротації закарпатських підрозділів на сході надішлють до президента, РНБО та Міністерства оборони. Ще одним рішенням депутати виділили майже 2 мільйона гривень. Кошти підуть на забезпечення сімей, які приїздять на Закарпаття з регіонів, де триває АТО.
Позбавлення водійських прав на рік та штраф у понад 1000 гривень. Так карають порушників правил перетину залізничного переїзду. 30 таких горе-водіїв затримали в Ужгороді з початку року. І це тільки на одному переїзді. Чому ж водії ризикують дозволами на керування транспортними засобами, дізнаєтеся далі.
Система закриття переїзду на Мукачівській Анкудінова-Гагаріна автоматизована. Коли потяг знаходиться за кілометр, вмикаються попереджувальні сигнали. Через 15 секунд опускаються шлагбауми. У цей час немало водіїв проскакують через переїзд, тому шлагбауми не завжди лишаються цілими.
За місяць ламали тут вже два рази. Ну, то не на мою зміну, але ламали. Просто бруси зносять, ігнорують той світофор.
На переїздах проводять рейди працівники ДАІ. У перші хвилини того, в якому бере участь наша знімальна група, натрапляємо на порушника.
Так <laughs> для меня это абсолютная неожиданность, знаете, потому что не слыхал ни звука не было, сигнала я не заметил. Действительно, вот, а шлагбаум был открыт.
Может, немножко задумался, вот. Всякое бывает у людей.
Піднятий шлагбаум не завжди дозволяє проїзд. Головне на переїзді – звуковий і світловий сигнали.
За дане правопорушення тимчасово вилучається посвідчення водія та додається до протоколу і направляється до суду. Натомість водію видається тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, який дійсний протягом 60 діб з дня його видачі.
Рішення про покарання, штраф чи позбавлення прав виносить суд. В Ужгороді з початку року на залізничному переїзді трапилося дві події. Одну автівку закрило між шлагбаумами, інша знесла перешкоду. Водії притягнуті до відповідальності.
Закарпатська книга є і друкується. З 2012-го коштом обласного бюджету видали більше 100 книг місцевих авторів. Цьогоріч надрукували всього 7. На це витратили понад 250 тисяч гривень. Це книги, які потрапили до програми підтримки місцевих авторів. Інші видаються власним коштом письменників. Хто щасливчик та кого читають закарпатці, знає Анатолій Костюх.
Понад 100 книг закарпатських авторів видано в останні роки у рамках обласної підтримки місцевих письменників. Цьогоріч друком вийшли тільки 7 книг. Це твори Андрія Дурунди, Людмили Кудрявської, Василя Кузана, Петра Сови, Володимира Фединишинця, Василя Шкірі та альбом Василя Габди. Вартість книг 258 тисяч гривень. В обласній спілці письменників результатом задоволені.
Теперішній стан книгодрукування, випуску нових книжок і реалізації книгорозповсюдження досить складний. Тому у нас на Закарпатті, як і скрізь по Україні, але упродовж ряду останніх років успішно діє така програма обласної ради, обласної державної адміністрації підтримки видання нових творів закарпатських авторів.
Також в міських книгарнях вдосталь видань місцевих авторів, виданих за кошти меценатів. Зі слів продавців, найпопулярнішими серед покупців є книги Мирослава Дочинця, Сергія Федаки та Вікторії Андрусів. Гості міста полюбляють краєзнавчу та історичну літературу. У порівнянні із українськими популярними виданнями закарпатську книгу купують рідше.
Чуть меньше, но всегда все равно приятно, потому что люди приезжают с Польши, люди приезжают с Канады, с Америки приезжают, Швейцарии. И как приятно, когда человек, ну, может, он интересуется, может, корни у него здесь, или родственники какие-то его, но насколько приятно, что он подбирает литературу наших закарпатских авторов.
За час, проведений в книгарні, ми переконались, ужгородці читають книги закарпатських авторів, але не всі.
Ой,
Не дуже.
Не можу сказати, що надто захоплююся, але, можливо, ще десь давно бачила.
Я читала «Джинсове покоління». Мабуть, під редакцією Ріжка, якщо я не автор, там зібрані молоді українські письменники, і досить було цікаво.
Продавці книгарень переконані, аби місцева книга стала популярнішою, в неї потрібно вкласти багато грошей. Видання 500 примірників на 200 сторінок з твердою палітркою обійдеться в 15 тисяч гривень.
Читатимуть закарпатці і книгу ужгородського професора Сергія Федаки, яку щойно презентували. Історія України з найдавніших часів до 1648 року – це 800 сторінок детального опису історичних подій різних регіонів України. Спеціалізований посібник стане в нагоді майбутнім історикам. В основу лягли курси лекцій, котрі професор читав студентам. Книга вийшла накладом у 300 примірників.
Це не тільки перший підручник з історії України, написаний закарпатським істориком, але це і перший підручник, де про Закарпаття мовиться не через кому, не крізь зуби, а мовиться так досить детально. Якщо пишу про Закарпаття і належним чином, то як не написати про Буковину, яка ще більше забувається в таких загальних курсах, ніж, скажімо, Закарпаття, тим більше про Донбас чи про Херсонщину, Миколаївщину, Крим, само собою, дуже детально там представлений.
Такими були деталі цього дня. Дивіться нас завтра о 19:30. Хай щастить!